Перший сніг на Оствиці. Давайте домовлятися так. Ми вам контент про тваринок з Оствиці, а ви донат на ЗСУ. Гроші потрібні постійно, всі втомлюються, тому краще потрошки постійно, чим один раз багато. Навіть 50 гривень час від часу будуть рятувати ситуацію. Що знайшла? Як тобі сніг? Сороки щось хазяйнують. Фрося з Джиною трохи в шокові, але вже до зими підготувалися. Джина, ти мерзнеш чи ні? Кажи вже щось. Фрося. Фрося. Треба буде ще їм сіна докинуть, щоб було тепліше. А тут у нас зберігаються човни. Вже майже все подоставали. Овечки від снігу трохи в шокові. Поховались між човнів. Що там? Що там таке? Треба вже всі човни доставати. Завтра, мабуть, достанемо.